Тема перша. Методологічні засади статистики. Розвиток статистики як науки, предмет статистики, статистичні категорії, метод статистики і організація статистики в Україні. Відповідно, такі пункти включає тема перша. Отже, почнемо з розвитку статистики як науки. Термін статистика походить від латинського слова статус, що в перекладі означає положення, становище, стан явищ або справ. Також є італійське слово стато – держава. Осіб, які володіли знаннями про устрій і стан справ у державі, почали називати похідними словами статіста – статист. Від кореня цього терміну утворилося слово статістика – статистика, певна сума знань і відомостей про державу. Статистика як окрема галузь спеціальної науки виникла з практичних потреб людей. Вона є однією із стародавніх наук. Наступне те поняття терміну статистика і його трактування. Статистика – це статистичні дані, сукупність зведених підсумкових цифрових показників, які характеризують рівні, розміри та обсяги тих або інших суспільних явищ, певні статистичні сукупності чи суспільство в цілому. Під статистикою розуміють особливу галузь практичної діяльності, статистичну практику, тобто діяльність статистичних установ, спрямовану на збирання, обробку та аналіз даних про соціально-економічні явища і процеси. Статистику розглядають як самостійну соціальну науку, яка займається розробкою методів збирання, зведення, обробки, аналізу і теоретичним узагальненням цифрових даних про різноманітні явища і процеси суспільного життя. Об'єктом вивчення статистики є суспільство, явища і процеси суспільного життя. Предметом статистики є розміри, кількісні і якісні співвідношення між масовими суспільними явищами, закономірності їх формування, розвитку, взаємозв'язку в конкретних умовах простору і часу. Особливості статистики. По-перше, статистика вивчає не поодинокі, а масові суспільні явища і процеси. По-перше, статистика вивчає не поодинокі, а масові суспільні явища і процеси. Тобто такі, які складаються з достатньо великої сукупності одиниць чи фактів, що дає змогу виявити закономірності зміни цих явищ на підставі масового узагальнення фактів. По-друге, статистика вивчає кількісну сторону масових суспільних явищ і процесів у вигляді статистичних показників, чисел. І по-третє, статистика вивчає кількісну сторону масових суспільних явищ не саму по собі, а в нерозривному зв'язку з їх якісним змістом в конкретних умовах місця і часу. Основні розділи статистики.
Теорія статистики, яка розглядає категорії, принципи, правила й методи статистичної науки, що використовуються для вивчення кількісної і якісної сторін будь-яких масових явищ і процесів. Соціально-економічна статистика, яка вивчає явища і процеси, що відбуваються у соціально-економічному житті суспільства, визначає систему найважливіших статистичних показників – валового внутрішнього продукту, національного доходу, собівартості, продуктивності праці та інших. Розробляє методику їх розрахунку та аналізу на рівні національного господарства країни чи регіону. Галузеві статистики – промислова, фінансова, транспортна, сільськогосподарська, будівнича, соціальна інфраструктура та інші, які визначають зміст, специфіку і методику розрахунку статистичних показників, що відображаються особливості кожної окремої галузі. Статистика підприємства, яка формує і розробляє систему основних статистичних показників, що характеризують фінансово-економічний стан окремих суб'єктів господарювання різних форм власності, надає цифрову інформацію, необхідну для управління тим чи іншим підприємством та розробку його тактики і економічної стратегії на перспективу. Статистичні категорії. Статистична інформація – дані. Це офіційна державна інформація, яка характеризує масові явища та процеси, що відбуваються в економічній, соціальній та інших сферах життя країни та її регіонів. Статистична методологія – це сукупність науково обґрунтованих способів, правил і методів статистичного вивчення масових соціально-економічних явищ та процесів, які встановлюють порядок збирання, опрацювання і аналізу статистичної інформації. Статистичне спостереження – це планомірний науково організований процес збирання даних щодо масових явищ та процесів, які відбуваються в економічній, соціальній та інших сферах життя країни та її регіонів, шляхом їх реєстрації за спеціальною програмою, розробленою на основі статистичної методології. Статистична сукупність – це масова кількість об'єктивних явищ, процесів, об'єктів, фактів, подій, які об'єднуються однією якісною основою, загальним зв'язком, але відрізняються один від одного окремими ознаками. Статистичний показник – це узагальнююча кількісна характеристика соціально-економічних явищ у конкретних умовах місця і часу. Статистична закономірність – це така закономірність, що виявляється тільки в масових процесах І не виражає властивості кожного явища окремо. В основі статистичної закономірності лежить закон великих чисел, основним принципом якого є масовість явища, де зникає вплив випадкових причин на досліджуваний результат, які взаємно врівноважуються, що дає можливість виявити об'єктивну і невипадкову закономірність в тих чи інших суспільних явищах та процесах. Ознака – це загальна властивість, відмінна риса, якість або інша особливість, що є характерною для окремих одиниць об'єктів явища. Варіація – це коливання, різноманітність, змінюваність значення ознаки окремих одиниць сукупності явищ. Метод статистики. Під терміном «метод» від грецького «методос» – шлях дослідження або пізнання розуміють сукупність прийомів теоретичного опанування дійсності, спрямованих на вирішення конкретного завдання. Спираючись на принципи діалектики, статистика досліджує різні типи й форми соціально-економічних явищ і процесів, вивчає їх особливості і оцінює вплив комплексу чинників, які формують варіацію і динаміку явищ, виявляє закономірності й окремі тенденції їх розвитку. Етапи статистичного спостереження. Статистичне спостереження, статистичне зведення і групування даних статистичного спостереження, статистичний аналіз зведеного і опрацьованого матеріалу. Наступна де організація статистики в Україні. В Україні функції статистичної служби виконують органи державної статистики і органи відомчої статистики. Керівним, організаційним і методологічним центром статистики в Україні, який, який здійснює центральне керівництво справою обліку і статистики, є Державна служба статистики України, Держстат України. На даний момент, на час війни, в ньому дані відкриті тільки по дві тисячі двадцять перший рік. Решта вважається державною таємницею, можливо, буде розсекречено після війни. Думаю, скоріш за все буде. Організацією статистичної роботи на місцях займаються територіальні органи статистики, які утворені відповідно до законодавства Держстатом України. Відповідно до закону України про державну статистику, органи державної статистики мають право приймати в межах своєї компетенції рішення з питань статистики, обліку і звітності, отримувати безкоштовно в порядку і строки, визначені спеціально уповноваженим центральним органом виконавчої влади у галузі статистики, від усіх респондентів звіти про їх роботу, вивчати стан первинного обліку і статистичної звітності, перевіряти достовірність первинних і статистичних даних, поданих респондентами, вимагати від респондентів внесення впровадження до статистичної звітності інших статистичних формулярів у разі виявлення приписок та інших перекручень первинних та статистичних даних, подавати правоохоронним органам пропозиції щодо притягнення винних у порушенні вимог до цього законодавства Посадових осіб та громадян, суб'єктів підприємської діяльності до відповідальності, передбаченої законами. Ведення єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, впровадження новітніх інформаційних технологій з опрацювання статистичної інформації. Взаємодія інформаційної системи органів державної статистики з інформаційними системами органів державної влади, органів місцевого самоврядування, інших юридичних осіб, міжнародних організацій та статистичних служб інших країн шляхом взаємного обміну інформацією, проведення методологічних, програмно-технологічних та інших робіт, спрямованих на ефективне використання інформаційних ресурсів. Координація дій органів державної влади, органів місцевого самоврядування та інших юридичних осіб у питаннях організації діяльності, пов'язаної із збиранням та використанням адміністративних даних. Забезпечення доступності, гласності і відкритості статистичної інформації, її джерел та методології складання, збереження і захист статистичної інформації. Розглядати справи про адміністративні правопорушення і накладати відповідно до законів штрафи на службовців і осіб і осіб, які займаються підприємницькою діяльністю за порушення правил обліку і статистики. Проводити статистичні спостереження і надавати послуги на платній основі. Коментувати невірне використання або тлумачення статистичної інформації. Основними завданнями органів державної статистики відповідно до Закону України про державну статистику є реалізація державної політики в галузі статистики, збирання, опрацювання, аналіз, поширення, збереження, захист та використання статистичної інформації щодо масових економічних, соціально-демографічних, екологічних явищ і процесів, які відбуваються в Україні та її регіонах, збереження надійності й об'єктивності та статистичної інформації, розроблення, вдосконалення і впровадження статистичної методології, забезпечення розроблення, вдосконалення і впровадження системи державних класифікаторів техніко-економічної та соціальної інформації, які використовуються для проведення статистичних спостережень.